Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І це відео коротко про спідницю. Так, я вп'єть розторочую. І ця проблема не тому, що я неправильно розрахувала, чи не тому, і не тому, що я не в'яжу зразки, а тому, що поки не прикладеш до себе, не поміряєш, не зрозумієш, так воно сидить чи не так. Тим більше в мене е, така м, дуже смілива була ідея, і я трішки стратила. То давайте ж розберемось, що саме я зробила не так. Я планувала зв'язати ось таку спідницю. Набрала просто рівно, розділила все полотно на десять частин порівну і е, поставила маркери ось в кожному цьому місці по двадцять п'ять петелечок. Так. У мене вийшло дев'ять виточок. Так. Далі, знаючи, де у мене талія і де у мене саме ширше місце на стегнах, я знаю, що мені треба різницю ось цю додати. Додавала в кожному четвертому ряду по дві петлі на кожній виточці. Скільки раз я додавала, я вже не пам'ятаю, але я приміряла. Я не, не користувалася сантиметром, я просто приміряла, щоб мені було зручно, щоб мені було комфортно. Довжина кожної виточки у мене десять сантиметрів. Ось вона. Ось така виточка. Бачите? От. Тоді далі в'язала рівно і хотіла, щоб в мене спідниця вийшла ось такої форми. Саме такої форми вона у мене й вийшла. Хотілося мені, щоб вона виглядала на мені ось так.
Ось так. Так. Тут отак от буде рюша. І ось тут, отак, вона лежатиме. Ну, це я так хотіла. Якби я шила з тканини, то так би воно і вийшло. Але ж тут не так, бо це ж не шите. Ось таку спідницю на запах я хотіла. Але я не врахувала те, що ось тут під низом буде просвічуватись край тканини. По ходу діла, поки я вже дійшла ось до цього закруглення, а тут таки багато, півтора метра, то я вирішила, що треба щось з цим зробити, тут же ж рюшу не поставиш, треба її прибрати. І тоді один край я просто закрила гачком. Ось так. Бачите, воно закручується. Але я думала, що, можливо, після В Т О воно розкрутиться і стане рівненько. Але ця ж таки сторона заокруглена, і в мене тут не вийшло зробити так рівно, як хотілося. Бачите, тут ось заокруглення це. Далі. Далі я почала м, працювати з рюшею. Вже додала візерунок і почала додавати на розширення. Вона тут таки пишна. Так? Зараз цього не видно, але вона буде така фалдитиме. Так? І е, я вирішила, що ось тут внизу треба зробити, щоб рюша не фалдила. Значить, рюшу треба розпустити. І тут зробити рівненько під низом, щоб воно оце не накладалось на це і не було негарно. Але коли я поміряла, ось витягла спиці і приміряла, то виявилося, що і оцей нібито гладкий край, ось такий, він дуже-дуже просвічується і виділяється через тканину. Його прямо дуже видно, і він, ну, ось так якось, негарно, він видний. Коли я на собі її перекладую, його видно.
Він виділяється, дуже прямо виділяється. Мені це не сподобалось. Тому зараз я в роздумах. В роздумах, що ж мені робити? Мені розпустити спідницю зовсім, зв'язати її ось так на поясі, додати ті ж самі на виточки, зробити їй таку довжину, як я зараз зробила. Довжина самого полотна у мене якраз до коліна. Рюша починається нижче коліна, і вона буде таки широкою. Бачите, ось якщо в пропорції, то четверта частина цієї спідниці буде рюша, а можливо й довша. То і далі зробити ось так, набрати ось тут петлі, ось так, і прикріпити рюшу. Отак. І далі по колу, і там десь закінчити, вона буде отак, як розрізом. Отак. От. Зараз я в таких роздумах. Чи розторочувати і в'язати ось таку спідницю, чи розторочити ось до цього місця, зробити одну сторону зовсім рівною, ось так. Цю частину рюші зробити рівною, просто е, візерунком зв'язати, як я й планую цей візерунок, так? Але рівно. А цю сторону, так як я й планувала, все зробити, як я планувала. Ось такі в мене роздуми, дівчата. Мені з одного боку дуже хочеться на запах спідницю, але з іншого боку, я розумію, що коли буде оце просвічуватись, ну воно навіть не те, що просвічується, воно дуже виділяється, то я почуватимусь, не знаю, некомфортно. Ось так. Так. І ось так. Ось, бачите? Тут видно. І навіть, а на, на, коли одягаєш, навіть коли воно там рівненько лежить, його все рівно видно, що воно там є. Звичайно, після В Т О тканина стане більш гладкою, бавовна сядеться, не буде так сильно виділятися, ну, буде більш пружною, вона буде скрадувати це все, але <laughs> Я боюсь, що мені, я вив'яжу повністю всю річ, і потім із-за оцього я її розторочу, бо не зможу носити. А якщо так, то навіщо чекати? Треба розторочувати зараз. По-перше, вона стане е, менше ось на таку кількість пряжі. Ось це, це, оця кількість пряжі, вона накладається. Ось оця кількість пряжі вже буде зекономлена, так? І, можливо, тоді це стане не спідниця, а сукня. Коротше, я вся в роздумах. Просто ось так. Тут такий гарний візеруночок. До речі, таким самим візеруночком можна буде зв'язати і верх виробу, ажурний, дирчатий. Зараз вам не видно, що тут планується, але побачите далі. Ну, то ось, на зараз моя робота на спідниці призупинилася. Я її буду розторочувати. От. А ви, будь ласка, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. От. Як гадаєте, буде це виділятися оцей край ось тут з-під низу, чи ось тут, якщо воно буде на запах? Розторочувати чи не треба? В'язати з цього плаття чи ну його? <laughs> Що мені робити? Підкажіть, будь ласка. Дуже хочеться спідниці на запах. В мене була, я дуже її любила, але вона була в мене шита, не в'язана. Я, звичайно, дуже велика авантюристка, і я можу спробувати зв'язати, зробити до кінця, зробити йому В Т О і побачити, як воно ляже. А вже після цього розторочити. Що я мало розторочую? От. Але як ви гадаєте, що ви думаєте про властивості в'язаної речі? Буде воно там виділятись чи ні? І як зробити, щоб воно там не виділялося, якщо на запах?
Бо ось зараз, коли я приміряла на себе оцю спідницю, то воно виділяється. Виділяється і навіть дуже. Хоча я міряла на чорні лосини, можливо, якби на тіло, то воно б не такий контраст був. Зараз спробую. Слухайте, а добре, що я спробувала. Дійсно, на м, тіло, не на спідницю. Висвічується воно також, але не так сильно. Але в мене ще є потреба зробити оцю, оцю частину більш закритою, щоб воно не так сильно облягало тіло. Або одягати таку о, втягуючу білизну, що літом ну, зовсім не хочеться. Тому я зараз вирішила залишити ось такий варіант. Я отут робитиму рівно, ріж, рюшу отут буду робити рівно, без призборень, так? А далі все, як і планувала. Тому розпускаю зараз я спідницю ось скільки. Ось оцей шмат. Оце я розпускаю. Де воно тут є? О, до цього місця. Бо оце дуже закручується, а ще пряжа косить. І якщо ця сторона, вірніше, то не пряжа косить, а отой підмот, що я зробила нейлоновий. І якщо ця сторона лягає мені навпаки дуже гарно, вона е, сильніше отак затягується, отак, і прямо гарно тут таке заокруглення виходить, то ця сторона навпаки виходить в цю сторону, отак затягується, також гарно виходить. Та косина, яка зараз є на, на полотні, вона грає мені на руку. Вона не сильна, але вона цю сторону заводить отак гарно в цю сторону, а ось цю сторону вона гарно заводить сюди. Отак. Вона прямо на мені закривається. Коли я одягаю, вона прямо отак, та сторона закривається, а ця лягає отак. І такий гарний волан виходить. Ось, бачите, це вже я тут підрозпустила, тому його не видно, але все виходить гарно. Тому зараз я лишаю все в такому вигляді. Ось, оце розторочую. Тут у мене тут вужче, а задня частина довша. Я зробила, щоб вона ззаді трішки провисала. Отак. Мені так захотілося, і так я і буду робити.
А що з цього вийде, ви побачите в наступних серіях. А зараз дякую, що були. Дякую, що поставили мені вподобаєчку, не забули, підписались і поділились з подругами. Можливо, хтось не може розібратись, як зв'язати таку спідницю, і йому потрібні підказки. Так, це мало підказок, тут м, все так експрес-огляд ще й не готової речі, але готову річ ви обов'язково побачите, бо дуже давно хочу помаранчеву спідницю, не знаю, чи це в мене за бзік такий. Якщо навіть не вийде ось така на запах, то я потім зроблю її ось таку і зроблю з неї ще й плаття, бо вистачить тоді пряжі. Нагадаю, що в мене пів кіла помаранчевої, і я до неї додаю одну нитку нейлону для того, щоб е, вся ця конструкція була важкою. Ось в мене тут чотири ниточки. Е, це бавовна на шовку я купувала у чудо пряжі, а це одна ниточка е, нейлону, той, що був у мене. Від нейлону пряжа почала косити, але мене це не лякає, мене ніколи не лякає те, що пряжа косить. І на цей момент я розпускаю, тому що мені не подобається, як вона лежить на мені, спідниця. А це головне. Головне, щоб та річ, яку я хочу собі зв'язати, сіла на мені ідеально. Вірніш, ні, не так ідеально, як я е, намріяла собі, так? А е, так, як личитиме моїй фігурі, моєму тілу, е, і як воно буде сидіти на мені. Бо навіть якщо я намрію щось і воно сяде гарно, а мені не сподобається, то я все одно розторочу. Так? Але я не надто прихотлива. Я не требую від своїх речей прям дуже ідеального перфекціонізму, бо часто буває, я річ собі зв'яжу, люди на мене дивляться, чого ти, кажуть, глянь гарно, а мені не подобається. То в такому випадку я можу і лишити, бо тут головне, як поведе себе пряжа. Кожен із нас мріє щось таке зв'язати з якоїсь пряжі, а вона не хоче так лягати. То бийся, не бийся, вона не ляже так, як, так, як хочеться мені. То краще залишити. Але якщо я знаю, що я можу виправити, тоді, звичайно, я буду виправляти. Ось як цього разу.
От. Поділіться своїми думками, в якому випадку ви розторочуєте. Чи розторочуєте ви від того, що ви знаєте, що можете зробити краще, чи розторочуєте, закидаєте, бо вам не сподобалось, або ви його даруєте, бо вам не сподобалось, а розторочувати ви не хочете, і хочете цю річ зв'язати з іншої пряжі. Чи будете добиватись свого бажаного результату, того ідеалу, який, який ви собі намріяли? Напишіть мені, будь ласка, під відео, мені дуже-дуже цікаво. Ну, а на цьому па-па. Не забудьте підписатися.